Я сама
Одна комната, это
Бажаємо всім здоров'я. Національна поліція. 21 травня 2024 року. Продовжуємо проводити евакуацію цивільного населення. Я вас дуже прошу, не чекайте, дзвоніть на 102, та ми допоможемо. Люди цивільні гинуть від ворожого обстрілу, але чекають, а потім вже виїжджають. Поговоріть зі своїми родичами та запевніть їх, що треба зараз виїхати та перечекати. Приходиться по 5 кілометрів пішки йти, щоб з ними поговорити. Добре, коли вони погоджуються, але не добре, коли не хочуть нікуди їхати. І все це марно, ми ходимо, ходимо, а потім приходиться викликати швидку. Дякую за розуміння. Все буде Україна.
Хворий, це вона у вас? Чи?
Та зараз треба рішити. Хай стоїть.
А. Та треба йому сказати. Тут.
Тут нет, две. Вот тут, наверное, вот тут. Куда он уезжает?
Він до вас, щоб перегружати.
Давайте ще чемодан положу вам. Де чемодан вам? А ну дайте цей розовий чемодан. Та я Там ваш же чемодан.
Там ваш, щоб вам
Ваш. Все, проходьте сюди, присядьте поки.